Коли хто коли вважає, варто йти, в нашому випадку вже на війну. Середній вік військовослужбовців в армії Великобританії складає.
Я коли дізнався про призивний вік в Україні, я хуєл, блядь.
З приводу військової підготовки, як це відбувається в Ізраїлі.
Зараз ми тут десь на теренах Київщини здохнемо, к хуям собачим, але зараз вже минуло два роки і щось типу, блядь, ну, альо нахуй, не альо.
Середній вік американської армії, американських військовослужбовців.
А от дивись, тепер тобі інша сторона медалі. Кажу, а якщо зараз, от, типу, ми всі помремо, і що ти будеш робити? Тобі, ну, все одно під, ну, треба буде йти воювати.
Вік військовослужбовців до тридцяти п'яти років, це молодші за мене. От їх кількість складає сімдесят п'ять відсотків. Тіпам по двадцять років, вони, слава Богу, живі після Авдоса повиходили, і у них в двадцять років вже їбейший досвід.
Так. І, поту, і потужні чуваки, так.
Так, всім привіт. Записали, значить, ми новий черговий випуск необмежено придатних розмов. І говоримо ми там про те, яким є ідеальний, ну, на нашу суб'єктивну думку, призовний вік або вік для людей, щоб долучатися до війни. Війна кожного з нас, сподіваюся, це зрозуміло і так всім. Ну, очевидно, що насправді не так всім, на жаль, на превеликий жаль, але менше з тим. Сам по собі випуск виявився, ну, наші думки, не можете ви заборонити нам висловлювати наші думки, так як ми думаємо це все. Він достатньо такий жовтий, токсичний, жовчний. Е, ну, такий, як ми спілкуємося, там не хочеться якось вилизувати це все. От як ми говоримо там десь на кухні або в таких місцях, де ми знаходимося зараз, так воно і на камеру вийшло. Але, щоби трішечки додати якихось моментів, ну, не аналітики, а більш е, зваженого погляду, хочу звернути увагу на кілька е, серйозних, дуже ключових моментів. За даними, за дослідженнями, тут скріншоти буду додавати всі, минулого року серед європейських армій українська армія, Збройні сили України, Сили оборони України е, посіли четверте місце. Середній вік військовослужбовців в силах оборони України на даний момент складає сорок п'ять цілих три десятих роки. Тобто більше сорока п'яти років середній вік військовослужбовців в силах оборони України. Поки ви дискутуєте з приводу того, що так, от нещодавно підписав президент Зеленський новий закон, і там призовний вік зменшено з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. І поки хтось дискутує про те, що двадцять п'ять років чи немало це, я хочу нагадати, що на даний момент середній вік військових в силах оборони України більше сорока п'яти років. І тут хочу навести кілька дуже цікавих моментів до того, як ми перейдемо до нашої розмови і будемо ділитися суто нашими думками.
Трішечки цифр, на які, можливо, ви не звертали уваги. Так, дійсно, за рейтингом найсильніших армій Європи Україна на даний момент посідає четверте місце. Попереду Великобританія і, до речі, середній вік військовослужбовців в армії Великобританії складає, дивимося, сорок років. Франція теж попереду, середній вік військовослужбовців сорок два роки, ніяк не сорок п'ять. Менше з тим, поки дискутуєте і продовжуєте, що двадцять п'ять років це занадто мало, не так давно іще були певні думки і обговорення в суспільстві, що слід було би переймати модель Ізраїлю. З приводу Ізраїлю. Нещодавно на Мілітарному виходив прекрасний матеріал з приводу військової підготовки, як це відбувається в Ізраїлі. Так от, в Ізраїлі є урядова організація, яка зветься ГАДНА. Вона займається підготовкою ізраїльтян, євреїв до служби в армії. І ця організація працює з підлітками від чотирнадцяти до сімнадцяти років. Е, можливо, хтось би сказав, що так існували ж колись там уроки до призивної підготовки, якісь загальні військові збори, але якщо ви вже говорите про те, що модель Ізраїлю багато кому подобається, то слід зазначити, що та сама урядова організація ГАДНА, крім стандартної армійської підготовки, також, нагадую, це підлітки, починаючи з чотирнадцяти років. І там займаються вже фаховою підготовкою. Тобто там є військово-морські і військово-повітряні відділи окремі. А підлітки освоюють і флотські, і льотні спеціальності, навіть вчаться пілотуванню, пілотуванню е, легкими літаками. Ну а вже з дві тисячі сьомого року ввели навіть курси снайперів. Нагадую, ця організація працює з людьми з чотирнадцяти до вісімнадцяти років. вісімнадцять – обов'язковий призовний вік в ізраїльській армії. Але багато хто до уваги й до прикладу ставить армію Сполучених Штатів Америки, найсильнішу армію світу. Є дослідження, читати ви його не будете, воно велике, на двісті тридцять дві сторінки. Я залишу посилання на нього в описі під цим відео, якщо не вірите мені. Що цікаво в цьому дослідженні, чому на нього слід звернути увагу, на мою думку? Оскільки його провела статистична платформа Статіста, і згідно цим даним дослідження демографії в Сполучених Штатах, середній вік американської армії, американських військовослужбовців складає, як би ви думали, двадцять вісім з половиною років. Середній вік е, військових в силах оборони України сорок п'ять, більше сорока п'яти. Е, середній вік військовослужбовців в армії Сполучених Штатів двадцять вісім з половиною. В цьому дослідженні є кілька дуже цікавих і важливих моментів. Е, так само виведу картинку, щоб ви подивилися. Знаєте, що найцікавіше?
Віком до двадцяти п'яти років, до двадцяти п'яти, до двадцять п'ять у нас зараз це призовний вік, віком до двадцяти п'яти років в армії Сполучених Штатів Америки кількість цих військовослужбовців складає тридцять дев'ять майже з половиною відсотків. тридцять дев'ять відсотків люди до двадцяти п'яти років. Від двадцяти п'яти до тридцяти років двадцять відсотків. Тобто, ну і там іще від тридцяти одного до тридцяти п'яти п'ятнадцять відсотків. Тобто, в армії Сполучених Штатів Америки вік військовослужбовців до тридцяти п'яти років, це молодші за мене, от їх кількість складає сімдесят п'ять відсотків. Як вам таке? Можете надалі говорити і думати, що хочете і як вам це хочеться, але є беззаперечні факти. От двадцять сім років було дуже багато, точніше мало, двадцять п'ять, там якось істеріті, але є факти, є цифри, з ними не посперечаєшся. Трішечки якихось цифр навів, посилання є в описі під цим відео на ці документи, на ці дослідження. А тепер переходимо до необмежено придатних розмов. Дітей тут можна посунути від екранів.
Військова, військова хвилинка. Ми хотіли з тобою поговорити про... Ну, я не знаю, як це правильно під, підвести.
Тема, про яку необхідно поговорити, багато дискусій, дискусій в суспільстві, дискусій цивільних з цивільними, цивільних з військовими. У військових з військовими таких дискусій немає, про призовний вік. Коли хто коли вважає, варто йти, в нашому випадку вже на війну. І ми про це достатньо багато дискутували, не дискутували, просто ділилися своїм досвідом, і це у нас пішло ще з нашої бахмутської кампанії, коли там були.
Так. Так.
І тоді Танчик сказав, що як не крути, а вривалися, ти почав вриватися в цю тему, коли ти і скільки було?
Ну, зараз мені тридцять чотири, десь двадцять чотири роки. Я, я, до речі, я казав, що я коли дізнався про призивний вік в Україні, я хуєл, блядь. Типу, що за хуйня, блядь?
Це правда.
<laughs> Ну, отак от вам буде. Тому,
Ну, давайте шістдесят зробимо. Ні, п'ятдесят вісім, щоб шістдесят уже.
ну, типу, типу, та, двадцять сім років, а, і, ну, типу, я,
Та в двадцять сім років багато хто з спортсменів кар'єру вже завершує нахуй.
та, я такий, типу, двадцять сім років, альо, come on, я почав воювати в двадцять чотири, але, але, типу, і у мене була історія нещодавно, у мене прямо аж очі були всі червоні, налилися кров'ю, тому що я такий кажу, от, ну, я не розумію, як це працює, тому що у мене був товариш, який приїхав з іншої країни і загинув тут в двадцять один. Він був громадянином іншої країни, двадцять один рок, і він загинув. А типу двадцять сім років, альо, у мене дуже багато друзів, які вривалися з дев'ятнадцяти років, малі типи там були на той момент, але вони вже загинули зараз. І ти типу такий, В двадцять вісім вони загинули. І ти такий, типу, які, блядь, двадцять сім років, come on. І, і, і тут, знаєш, у мене була нещодавна історія з товаришем, е, е, як кажуть, перманентна мобілізація, і я йому кажу, чуєш, давай, типу, come on до нас, типу, ти нормальний тип, е, добре робиш свою справу. Ну, тому що я нагадую, що війна — це не тільки пів-пів. Якщо хтось, блядь, думає, що <clears throat> це не, це не я з танчиком, який двадцять, двадцять четвертого лютого їхав е, під Київ ввечері, блядь, вмирати. Ми, я реально, я вам скажу, ми їдемо з ним, кажу, блядь, ну зараз ми тут десь на теренах Київщини здохнемо к хуям собачим, блядь, але дамо час всім людям, які щось роздупляться і почнуть воювати.
Підготуватися.
Але зараз вже минуло два роки і щось, типу, блядь, ну, альо нахуй, не альо. І, коро...
Так і ти тьфу-тьфу-тьфу, <laughs> не здох.
<laughs> Да, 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 і, до речі, я дуже...
Але, але Саня, це, до речі, з моїх знайомих єдина людина, у кого в нозі є поранення від чого, блядь.
Ну, тут у мене від точки У, а тут у мене п'ять сорок п'ять, тому...
Точка У.
Точка У, добрий день. Так. І, коротше, і йому двадцять чотири роки, він не призовного віку, але, ну, типу, він нормальний хлопець, з ним можна спілкуватися, він може робити свою справу. Я ж знов кажу, що не тільки пів-пів. Війна — це дуже, війна — це дуже така історія. От, знаєте, коли в нас кажуть, ми роз'їбали логістичні шляхи росіян, і, типу, це перемога. Ну, так, це дуже важливо, це перемога, але коли йде питання, то типу, та, блядь, логістика то хуйня, ага. Ага, тільки коли в нас розйобують логістику, ми теж втрачаємо і бійців, і свої позиції, тому це дуже важливо. Тому, ну, типу, не думайте, що вас одразу, типу, вас отак от, а, як там сьогодні було, вас ТЦКшники отпиздили, <laughs> запакували в бус, а потім ви десь в, в посадці Бахмута. Ні, це так не працює. Тому і зараз, до речі, ну, в багатьох е, військових і керівництва я е, зіштовхуюсь з тим, що вони розуміють, що оця людина, вона більш доцільніша отут, а ну, який сенс, типу, взяти вас отак от всіх, ну, ми так війну не виграємо, що взяти так от всіх, е, послати на смерть, ви просто вмрете.
Да.
І, і в цьому немає ніякого сенсу. Але якщо ви можете робити роботу логістичну або яку забезпечену, або, наприклад, навіть ремонтувати машини, це дуже важливо. От. І, коротше, я йому кажу, а чого ти не, не мобілізуєшся? А він такий, типу, та мені стрьомно. Я кажу, ну дивись, у тебе є там я і декілька товаришів, які, ну, типу, служать зі мною, і вони можуть тобі зараз, ну, типу, ти прийдеш до нас, ми тебе чомусь, типу, навчимо, і у тебе буде вже якийсь інший рівень. Він такий, ну, типу, да, да.
І момент вибрати роботу, насправді, якщо зараз ти зарекомендуєш себе на нормальній спеціальності.
Так, так він, типу, каже, ну, да, ну, типу, мені сикотно. Я такий кажу, та, та всім, ну, сикотно, мені теж сикотно.
Всім, всім.
А він такий, та ну ні, я говорю, ну, а от дивись, тепер тобі інша сторона медалі. Кажу, а якщо зараз, от, типа, ми всі помремо, і що ти будеш робити? Тобі, ну, все одно під, ну, треба буде йти воювати. Він такий, ну, типа, пойду воювати. Я кажу, а, то есть, і ти, типу, підеш в більш гірші умови з відсут...
З... Підеш за бурятів.
та, з відсутністю, з відсутністю товаришів, які тебе можуть, можуть чимось навчити.
Піднатягать, да.
І ти, типу, він такий, ну, типу, да. Я кажу, а не здається тобі, що це дуже, ну, дебільне рішення? Він такий, ну, наверное, да. Ну, він трошки почав вже задумуватись, та задумуватись
Думать? Ну, добре, якщо так, знаєш, як я е, говорю, що е, якщо людина задумується, значить у неї є совість, напевно. У мене є знайомі, які образились там за минуле відео моє, я вважаю, що я маю право про це говорити абсолютно.
сто відсотків.
І як на мене теж, що вік призивний має бути набагато раніший. Я можу пояснити, чому. Тому що, по-перше, чим ти молодший, тим більше в тобі дурі.
<laughs>
Адреналін викликається швидше і маскулінність. Плюс у тебе оцей от період статевого дозрівання і несформованості ще, коли, знаєш, воно в голову хуяре.
сто відсотків. Він, він тебе штовхає на дуже несамовиті <laughs> вчинки.
Да, да, на дуже необдумані речі. Тому що,
Ну, я б не, я б не назвав це необдумані, такі
ну, окей, хай вони будуть, це трішки не те, де дуже, да, не само, несамовиті, напевно, це якраз те слово і є.
несамовиті.
Бо хотів сказати романтичні, це не романтичні, а такі йобнуті, коротше, йобнуті, отже, непереможні.
<laughs> Романтика. Ну, а,
Я от згадую, що в Донецький аеропорт ми з Вітахою Коршенком е, поїхали, Валік Бурий тоді їздив, якраз Ден Грязний, Царство Небесне вже. І, ну, мені скільки було? двадцять чотири двадцять п'ять років, чотирнадцятий рік.
а хтось, а хтось е, по пескам льотав.
І...
<laughs>
Да, <laughs> блядь, як ми там не перетнулися ніде, це для мене ноу-хау просто. Але я про що говорю, що напевно, от за тих умов в цьому віці, там в тридцять шість свої, я би отак зараз не їхав.
Я би зараз перебіжав, але я їбав, зараз наші йобнуть мене нахуй.
Хлопці, може таке бути. Хлопці кажуть, що от е, такі обстріли тривають по дві-три години. Наразі от перша година закінчується, ну я не дочекаюся, коли, коли стане тихіше, щоб подзвонити додому.
О, танки під'їжджає. Зараз буде бамба. Підар зав нижче брать.
Да.
Нижче заберу.
сто відсотків. сто...
Не тому, що я більше щось переживаю, аналізую, просто ми робили тоді дохуя необдуманих речей.
Ну,
Коли касета града прилітає, блядь, а ти в шахматному порядку уйобуєш на машині по полю, це взагалі хуйова ідея. Так само, як, блядь, на Уралі з привареною дашкою робить оцей мусорський розворот на сто вісімдесят по голольоду, блядь. Та ну ти шо?
їбашити.
Ти шо?
Ну, це, це...
Ні-ні-ні.
Так виглядає Донецький аеропорт зсередини. Тут взагалі, ну, <laughs> аеропорт дуже умовне слово, тому що немає нічого, абсолютно. О, я себе. Все.
Це ж ти знаєш, коли ти молодий, то тобі хочеться швидкості, якогось адреналіна, і тобі хочеться якийсь спорткар, а коли ти вже, типу, у віці, то тобі хочеться такої помірності і релаксу якогось.
Да, да.
Тому ну, це, це е, так, природні речі, як то кажуть.
Хочеться гамак натягнути уже, а не спорткар.
А, та, вже хочеться, ні, отак хочеться, я зараз сиджу, а я можу відкинутися так і та, е, лежати.
Хочеться хом на шезлонги, щоб...
Але, до речі, ти мені нагадав одну тему, що е, от я дуже часто в критичних ситуаціях робив якісь речі, які я навіть не пам'ятав. І мені потім їх розказували, я такий, типу, це я? Це був не я. От, і тому, як кажуть, за що критикували професора Гумільова? За теорію пасіонарного етногенеза, тому, який дуже притаманний українцям, до речі, та, тому що пасіон, да, пасіонарії.
Ну та, є таке.
І дуже важливо, що українці, у них є така історія, тому е, війна інколи людей дуже цікаво розкриває. Це, ну, типу, особливі умови, в яких, ну, людина себе проявляє взагалі з іншого боку, і є люди, які кайфують від війни. Ну, типу, не то, що кайфують, типу, в цьому немає нічого гарного, але, типу, в цьому є якийсь свій вайб, і дуже, до речі, я багато зіштовхуюсь з тим, що от українці, типу, чому в нас дуже сильне військо? Тому що в нашому війську є будь-яка професія. Типу, так, підійди там, там, відеограф, там, діджей, там, повар, водій, а в, ну, да, та, та, це дає українське військо, яке непереможне.
Це правда. В правильній команді, де кожен може свою функцію виконувати, це...
І історія в тому, що дуже багато людей, як я, я кажу, типу, закінчиться війна, я зроблю все, ну, типу, дай Бог дожити до кінця війни, я зроблю все, що треба, і дойду до якогось певного там точки, типу, що стабілізується все, типу, закінчилась війна, це ж не, ну, думайте, що, типу, все, війна закінчилась, все, на, на наступний день, ні.
Угу.
Це буде ще якийсь певний період стабілізації, там, і певних взагалі.
І не маленький.
От, і, коротше, а потім що? А потім я закінчу війну і піду робити свою дальшу справу, якою я хотів займатися, і все. І дуже багато українців це теж будуть робити, тому...
І до цього, ще повертаючись до теми призовного віку, все ж таки ті, хто мають бажання добровольцями, я знаю прекрасно приклади з тої самої третьої штурмової, де типам по двадцять років вони, слава Богу, живі після Авдоса повиходили, і у них в двадцять років вже їбейший досвід.
Та. І, поту... і потужні чуваки, так. І вони, вони рік тому були такі собі, типу, ну просто типи, які мобілізувались.
Да, да, да. Зі Львова, до речі. Угу.
А тепер уявляєте, рік війни і який в тебе вже досвід. Ну, якщо ти там рік штурмувати посадки, це потужно, звісно. І ти такий, типу,
Ну, я тобі хочу сказати, що те, що ти сказав, що є люди, яким подобається війна, ну, не війна подобається, а подобається воювати, це теж професія, це треба розуміти.
так?
І на цю професію в усьому світі надалі буде просто ахуєвший запит.
Попит.
І тим більше від українців як інструкторів.
Ахуєвши попит. Та.
Бо зараз уже закордонні інструктори приїжджають нас навчати, а по факту навчаються у нас.
Ну та, вони такі, ну, не те, щоб навчаються, але вони переймають наш досвід.
Багато в чому. Ні, багато в чому, да.
Переймають наш досвід, тому що, ну, тако, такого формату війни, ну, не бачив ніхто. І все. Типу, ну, ти ж його не, не змоделюєш в яко, якоїсь іграшці або в ігрі, там, да, тому цей досвід там. І, ну, краще цей досвід отримати, е, за, ну, як я кажу, мобілізація, е, типу, зачіпить кожного, тому е, варто подумати самому наперед, що ти хочеш, що ти можеш, е, і як ти можеш захистити свою країну, тому що це твій, та, тому що це твій прямий обов'язок як громадянина України, не будемо забувати, якщо що там позаду паспорта від, ну, відкриваємо остання сторінка, і там є ссилочки на конституційні е, обов'язки, які ти...
Як ти можеш бути корисний для перемоги? Обов'язки. Бо так сталося, що хтось хоче тільки права, а хтось, блядь, виконує обов'язки.
Та. Та, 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 ми, ну, це дуже, дуже гарна фраза, що ми кажемо е, про свої, типу, права, але забуваємо про обов'язки, які не дають тобі ці права.
Це факт.
Тому, ну, це так не працює, і е, кожен українець має відстоювати свої права, не дивлячись де, що, як. Тому отака історія.
Друзі, тем, на які будемо говорити надалі, у нас дуже багато, але в коментах обов'язково пишіть, про що цікаво послухати, і підписуйтеся. Це канал, який, я сподіваюся, не забанять вже <laughs> тринадцятим, а кусочок плиточки з розйобаної школи.
Е, дивіться сторіс, там, да, буде
Да, ми, Саня знайшов і придумаємо, як його можливо розіграти. Такі артефакти війни, вони повинні залишатися.
дуже, дуже кайфовий, красивий капець.
Прикольно, дуже концептуально виглядає.
Да, ми подумали, що можна от з таких місць, поки їх повністю не полагодили, не залагодили, тут є такі артефакти, які мають нагадувати.
Да, він мені дуже трапив в очі. Е, якщо що, це не підстава, десь я покажу з іншого боку. Тут воно інший шматочок. Ну, воно ось ось ще один.
Ага.
Но мені подобається оцей. Ми його або
Ну, концептуально. Щось придумаємо, що з ним робити.